Канал «Життя як воно є» всіх вітає. Сьогодні вирішила іще раз пройти до лісу. Останні теплі деньочки. Треба якось себе чимось іще радувати. Вже з вихідних будуть заморозки, прям морози, до мінус 4 у нас передає. От ми вже в лісі. Давайте будемо наблюдати за всім. Хочем вірим, хочем не вірим. Ну, бачим. Подивіться, який великан. Хто це, не знаю. О, це зеленка. Ану. От ви повірите в це чудо? Подивіться, яка. Тільки підійшли до лісу. Отак. Можна вірити, що в грудні ще такі гриби ми можемо збирати. 10 грудня. Вірите? Не знаю. Я не дуже, але бачу гриб. Тоді гайда до лісу. Зеленушка нам так настрій підігнала. Отака красуня ще, прямо на вході в ліс. В кого є бажання, друзі, гайда зі мною до лісу. Полюємо на грибочки, які нас дійсно чекали. Гляньте, це знову зеленка. Дивіться, не молода, звичайно, вже, але вона ще й непогана. Хороший грибочок. Настрій у мене піднявся. Я не думала, що будуть гриби ще сьогодні знову на вході лісу прям. Так, а хто нас отут чекає? Десь я тільки що бачила грибочка. Ось що, хто це? Такий красивий і здоровенний. Даже не знаю. Дивіться, теплі останні дні. Як радує нас ліс. Ну, так цікаво пахне, я не знаю, що це за гриб. Ну, такий гарний.
Підемо далі. Сьогодні гарний день. В лісочку дуже добре. Бачу здалеку якісь гриби. Зараз ми до них ближче підійдемо. Хто це, дивимося ось. І аж он є. Да, це зеленки. Дивіться. І ось. Ну, зараз глянемо. Дивіться, які гарненькі. І ось третя ще. Малесенька така. О, ні, ця вже не хороша. А ці дві ще хороші які. Ще гарні грибочки. Так треба і надіятись і вірити в якесь чудо. Такі ж знаходжу зеленки, такі ж є гриби. Немає тих, є інші. Ось нам назустріч грибок стоїть якийсь. Зараз ми подивимося, хто він. Це польський. Такий бравий. Так, а ось далі бачу ще один. Який він? Ось. Ще один зустрівся. Отакий польський. Цей уже побитий, один хороший, один побитий грибок. Підемо далі. Я хочу побачити ще оцей гриб. Так, це не він. І ось я йду, не знаю, чи очам вірити, чи ні. То бачите, красень стоїть.
Я обійду його по колу з усіх сторін, тому що він прямо коло дороги. Ви подивіться, який він. Подивіться, хто це. Я знайшла такого красеня. Подивіться, який же ж гарний грибочок. Ой, як же він смачно пахне. А який же він гарний. Про нього можна розказати ціле оповідання сьогодні. Я пройшла дуже багато лісом. Польські вже всі переросли. Десяток, якщо зібрали, то добре. А дивіться, який цей. Емоції зашкалюють. Дякую лісу. І тобі дякую, грибок, який красень зустрівся. Можливо, тут ще десь є гриб. Даже не знаю, немає слів. Іду собі, а він стоїть коло дороги, прямо, наче аж на околиці, так сам, гордо й одиноко. Емоції зашкалюють, чесно кажу. Сьогодні такий день, що ніхто навіть не повірить. 10 грудня. Зеленок трохи зібрала, польські старі, десяток польських, і знайшла оцього красеня. Така пора зараз якраз дуже добра для зеленушок. Вологи достатньо, температура плюсова, і вона ще продовжує проростати. А що це таке на пеньочку побачила я? Зараз підійдемо. Я не знаю, що це за грибок. Хтось мені колись описував, що це свинуха, що вона не їстівна. Ми її залишаємо. Піднімаємося нагору, бо я побачила іздалеку такого гриба. Ось дивіться, один. Так.
Це польський, мабуть. Але я побачила зразу оцей. Тоже, мабуть, польський, ну такий здоровий і гарний, гляньте. Дивіться, який гриб. А ось ще, дивіться, також є гриб. А ну вище підійдемо, глянемо, потім будемо забирати їх. Так, аж ось коло дерева. Також, ну це вже, мабуть, поїдений. Вже слимаки його, мабуть, поїли. Да, він уже не побитий. І червами, і слимаки його з'їдають. А ось, дивіться, бачу, які аж під самим деревом. Гляньте. Ну, просто супер. Ще гляньте, який гарний. Як би мені показати на своєму телефоні вам не можу, бо я на ньому роблю відео, що сьогодні 10 грудня. А ще є такі гриби. Радують так. Не пошкодую, що пішла в ліс. Я і так би не пошкодувала, бо в лісі дуже файно. Але ще знайшла скільки грибів. Так, далі сюди я не бачу. Значить, повернемо, заберемо ті, що знайшли. Три там ще побачимо, чи вони нам підійдуть. Так, ідемо забирати ці гриби. Вернулися до них, там я більше не находжу вже. Сьогодні хороший настрій такий. У нас була тиха ніч, дякувати Богу. Не так сьогодні в нас сирени свистіли. Будемо молити Бога, щоб мир прийшов до нас, щоб ми перемогли цю клятого ворога, щоб був спокій уже в наших оселях, щоб ми могли спокою жити, і наші діти також. А ми продовжуємо полювання і з задоволенням рухаюся і показую вам цю красу. Аж туди, аж туди ген за цим великим старим лісом, дорослим лісом, правильно сказати. Хочу пройти теж до молодняка сьогодні. Там маслюки, можливо, будуть. Бачу якогось гарного дуже гриба. Дуже гарний ззовні. Який він буде всередині, не знаю. Дивіться, який він гарний.
Молоденькі вже нам не зустрічаються. Мабуть, вони вже і не будуть проростати. А ті, які проросли раніше, якщо збереглися добре, то можна забрати у відерце. Щас глянемо. Таке враження, що до польських не треба й підходити вже. Практично всі старі, побиті, так і слимаками поїдені, а деякі є і примерзлі. Але ж гарні такі зовні стоять. Тут горбиста місцевість така. Піднімаємося по горбу. Так, я здалеку все-таки бачу. Бачу польський. Це польський гриб, ось він. Ой, а ось от також вони. Давайте підійдемо до них. Ой, які були красені, ну вже вони старі. Дивіться, який красені ось. Тіло в нього ще зовсім непогане, але він побитий. Тут круто. Але знаходяться якісь є гриби. І то приємно. Оце ж хожу попід цими горками, хочу вам показати оцих великанів. Вони вже, звичайно, що, мабуть, пропадають уже вони, але вони такі здорові, цікаві такі в них верхушки. Може, заморозок був та примерзли. Подивіться, оцей гриб як квітка. От краса. От яка ж краса таке навколо. А це хто нас тут чекає? Це, мабуть, такий самий, тільки ще не зовсім старий.
Я думаю, що грибочки ще проростатимуть. Ми обов'язково назбираємо ще. А що це таке гарнюще? Щось таке гарне дуже знайшла. Дивіться, якого я гарного знайшла грибочка. Так, друзі, хочу показати, яку я ще знайшла красу сьогодні в лісі. Вони ще маленькі, тільки починають проростати, ось дивіться. І ось є маленькі ще такі. Просто ліс. І не просто, а красень. Так, любі мої глядачі каналу «Життя, як воно є». Повертаємо вже додому з лісу. Назбирали трішки грибів. Порадував нас ліс. Дякуємо йому. Повертаємось додому. Так завжди. Тільки скажеш, що повертаємо додому, вони нам переходять дорогу. Такий бравий, здоровий грибочок. А ну, тверда в його гульонька. Тверда. Закінчили полюваннями і відпочинок у лісі. Повертаємо додому вже. Тихо. Назбирали трішки грибів. Знайшла також і білий. Так що дякую лісу. Йдемо додому.